Вітаю всіх, зі мною все добре. У мене була більш гостра реакція на стрес, воно прилетіло не поряд, на відстані, але було гучно. Треба сказати, що добре гучно. Я, звісно, ніч майже не спала на нервах, але все-таки. Скажімо так, казати, куди воно летіло, чому туди і як, я не буду коментувати від слова зовсім, це не потрібно, але є певні моменти. Більше нічого сказати не можу і не буду цього казати, бо це не потрібно і не варто. Єдине, що я подивилась, що не намічаються повторні прильоти. Ось що мені показало, що повторно не буде туди нічого, бо не буде сенсу, скажімо так. Єдине, що я вам зможу сказати на даний момент часу, тому що самі сильніші нерви. Приємно, приємно таке бачити. Скажімо так, нерви здають. Хотіла у Львів їхати, там теж прогнози мені не подобаються. Я зроблю на широкий загал. Ну, є те, що викладаю, те, що роблю для себе, ділюсь. Є те, чим не ділюсь. Тому так, на даний момент часу. В принципі, треба розуміти, що є небезпека всюди. І я дякую, хто мені пише, хто питає, як справи. У мене багато питань, повідомлень. Просто це вже приємно, тому що ми спілкуємося, я допомагаю по районам. Розумієте, я не буду робити райони Харкова так, ось як ми їх називаємо. Із серії там Салтівка, там нові будинки, наприклад. Ні, такого не буде. Тільки адміністративні райони. Я не хочу це робити. Це моя позиція. Просто моя. І я можу робити деякі населені пункти області, якщо вони мені цікаві, ділитись з вами. Оце буду. Те, на що вистачить нервів. Відразу тепер скажу, Сумська область будете трошки по розкладам чекати. Попереджаю зарані, завчасно, що треба буде трошечки почекати. По-перше, я буду робити те, на що мене вистачає, а по-друге, також важко. Важко в такому ритмі. Тому буду фільтрувати і відкладати деякі питання.
Треба чекати. Нічого страшного, що мій розклад на якесь питання буде пізніше. Якщо там воно десь програється, буде видно тенденцію, повториться чи ні. Ще раз повторюю. Просто я роблю акцент на деяких областях, бо саме люди з цих областей мені пишуть гидоту, чому я не роблю завчасно, треба попереджати і тому подібне. Вибачте, моє місце проживання на даний момент не дозволяє мені якісно працювати на повний широкий загал, бо я не маю сил. Все. Я буду робити те, на що маю сили, тому що я потрібна собі, дитині. І я вважаю, що я роблю достатньо для всіх.